Я ніколи не задумалась, що містить моє Д Н К. Це взагалі, знаєте, як історичний якийсь документ, який містить, якої я національності, хто мої предки, від кого я походжу, хто я. І коли вам хтось буде казати, знаєте, що ти походиш від якоїсь лизі чи мавпи, не вірте, бо генетично це не доказується, еволюції ніякої немає. Ми створені по образу і подобі Божій. І перші прабатьки наші – це є Адам і Єва, але так як перший світ був знищений, тому що там йшла мутація Д Н К, там було з'єднання, проти якого був Господь. Теперішній наш світ, який весь є, він походить від Ноя і трьох його синів. Є три лінії, вони називаються мітохондріальні. І ці три лінії – це є саме тих три сини Ноя – Сим, Хам і Іафет. І наше Д Н К доказує, що цих три лінії присутні саме в нашому Д Н К, і Біблія це також стверджує.